Добрий день, вправа С тридцять три за Ейблсом. Може виконати як мінімум дві, два різних дії з двома різними об'єктами, предметом або зображенням. Наприклад, розчеши собаку, розчеши волосся, покатай машинку, покатай м'яч. У нас от є машинка, є олівець. От. А кладете ваше підкріплення чуть-чуть подалі, щоб ви могли, мали змогу швидко підкріпляти дії дитини. Для початку стартуємо з одного предмета. От, для того, щоб ви сказали «малюй олівцем». Це специфічна дія, яка підходить тільки для олівця. Можете покласти десь бумажку якусь, да, де ви можете малювати, щоб вам було що нагородити. Молодець, малюєш олівцем. Малюй олівцем. Помалювала дитина і ставимо жетон. жетон. От. І а, також олівцем ми можемо ми випрацювати дієслово «постукай». Постукай можна будь-чим стукати. Це дуже о, зручне дієслово, таке універсальне. Постукай олівцем. Постукав. Ви можете робити це через імітацію. Постукай. От якщо у нас от клієнт такий от. Постукай олівцем. І дитина сама стукає. Ставимо жетон. Це була дія з підсказкою. Постукай олівцем, сам стукає. Молодець. Жетон. Коли це є, і він перемикається між постукай олівцем, жетон, і а, малюй олівцем. От. Помалював жетон. Тоді ми можемо додати ще один предмет і з ним а, досягти перемикання. Машинка може кататися. Машинку катай. Да? Машинку катай без підсказки робить. Це ж теж підкріпляємо. А машинку катай робить сам. Машинкою постукай. Тобто два, дві різні дії з одним і тим же самим предметом. От. І тоді вже тільки на, після цього ви вже можете декілька разів скласти цю а, вашу планшеточку і підкріпити а, збір жетонів. Це може зайняти одну або більше сесій, в залежності від вашої успішності. От, коли він перемикається з одними предметами, або з цим, або з цим на дві дії, тільки тоді ви ставите вже дві дії, і ви стараєтесь переключатися а, в форматі машинку покатай, А, олівцем постукай, машинкою постукай, машинку покатай, олівцем помалюй. Тобто вже чотири в нас йде варіанти. чотири на різні е, дії. Якщо дитина перемикається на це все, це добре, це значить, вона витримує спонтанну ротацію ваших інструкцій а, вот, з цими предметами. Вот. І тільки після цього ви можете додати ще якийсь предмет або ускладняти цю вправу, як у мене в відео показано, а нижче з дитиною одним я працюю, там, коли я вже ще, наприклад, ну, на конкретно на цьому прикладі, як можна ще ускладнити на трьохскладову а, інструкцію. А, я там кажу дитинки: бий червоний молотком, тобто що робить дієслово, чим це дієслово роби і до чого це дієслово спрямоване. У нас а, це може виглядати а, олівцем малюй в зошиті. Він бере олівець і він малює саме в зошиті, не де-інде. А якщо у мене зошит лежить і в мене рядом є альбом, ну, наприклад, тоді я вже можу перемикатися. Олівцем малюй в зошиті, олівцем малюй в альбомі. От. А, ну, так як у нас дієслово малюй тільки стосується одного предмета, це буде не так важко на самом деле зробити. Якби у нас було а, малювати декілька, пензлем малювати, олівцем малювати, ще чимось, це тоді, звісно ж, важче. І таким чином у вас відкривається поле безмежне для ускладнення таких інструкцій і для розширення уваги а, вашого підопічного, а, для того, щоб він варіативно міг переключатися на різні інструкції на слух. Приклад з машинкою. А, машинку катай з горки, якщо ви там побудували на похилу горку, просто книжку поставили, от вам уже горка. А от, дитина з'їхала вона з горки, молодець. Машинку катай в гараж, там у вас в гараж стоїть. Або машинкою постукай по зошиту. Машинкою постукай по тому. Це вже трьохскладове, тому що чим, що зробити і до чого приміняється це дієслово. От. Ну, от такі от етапи. Дякую за увагу. Хай щастить. Якщо у вас, ну, це може бути жетони, це може бути пряме підкріплення, в залежності від рівня співпраці вашої дитини. Якщо у вас погано виходить, починайте з одного і не спішіть, щоб ви просто виконували дієслово на слух. Постукай, постукав і все. Ви можете всю сесію з цим робити. Навіть маєте це все робити за одну сесію, щоб у вас це вийшло добре, щоб дитина дивилась на вас, за наступну інструкцію йшла. Тоді тільки, якщо гарно співпрацює, ви ускладнюєте.